Доброго ранку.
Доброе утро.
Ми вітаємо гостей у нашій студії.
Ой.
Ларіна Літвіненко, студентка Центральноукраїнського державного педагогічного університету, учасниця студентського волонтерського руху. Марина Добровольська, також студентка цього університету і також активна учасниця волонтерського руху. Далі Юлія Руденко, кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри соціальної роботи, соціальної педагогіки та психології педагогічного університету і Катерина Ресленко, співорганізатор заходу «З любов'ю до вас». З любов'ю від нас до вас.
До нас, да.
І це назва заходу, який буде відбуватися найближчим часом. Але спочатку хочеться все ж таки поринути в історію. Я так розумію, буквально нещодавно з'явився цей волонтерський рух. Що, що тому передувало? Взагалі, чому така ініціатива?
Дійсно, наші студенти на базі нашого факультету педагогіки і психології з ініціативи нашого ректора Олега Анатолійовича і нашого завідуючого кафедри Олександра Анатолійовича вирішили створити таку громадську організацію «Студентський волонтерський рух». Передувало цьому те, що на, на основі благодійного фонду «Майбутнє за молоддю» була створена, був створений такий благодійний волонтерський рух, але так як ми готуємо майбутніх соціальних педагогів і соціальних працівників, це було актуально створити саме на базі нашого факультету, щоб максимально задіяти майбутніх соціальних педагогів, оскільки їхня майбутня діяльність пов'язана безпосередньо з суспільством і спрямована на допомогу людям.
Мгм.
Чим конкретно буде, буде займатися цей волонтерський рух?
Ми взагалі плануємо, що будуть різні напрямки роботи. Одним із перших таких напрямків це було приєднання наших студентів до велодня дві тисячі сімнадцять.
Угу.
Таким благодійним велопробігом вони вирішили презентувати свій волонтерський рух і допомогти Центру реабілітації для дітей-інвалідів.
Мгм. А какие-то проекты уже есть э, в будущем или нет?
На сьогоднішній день ми плануємо співпрацювати і надалі з Центром реабілітації для дітей-інвалідів.
Угу.
Також це буде створення різних напрямів. Це може бути і озеленення міста, да? Це може бути допомога людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Тобто все, чим захочуть займатися студенти, ми будемо їх підтримувати і це реалізовувати.
Мгм.
Я так розумію, ви відкриті до співпраці. Тобто у нас є багато благодійних організацій, які можуть також звернутися до вас за допомогою саме у волонтерському цьому русі. Правильно я розумію?
Угу, так.
Дівчата, чому ви обрали, чому ви вирішили все ж таки долучитися а, до діяльності цієї волонтерської організації?
Ще на першому курсі ми, ми вирішили займатися волонтерською діяльністю, тому що нам це було цікаво і було бажання займатися благодійністю. І зараз ми вирішили організувати цей студентський волонтерський рух І, на, ну, і також е, хочемо продовжувати, так.
Продовжувати свою діяльність, я так розумію.
Угу.
Багато вас вже о, у вашому угрупуванні?
Так. Так, ну, залучаються до нас, ну, наш, наші ну, студенти нашого факультету. Також ми хочемо, ну, щоб більше було людей залучати. <laughs> Ну.
Угу.
Угу.
Взагалі бажання задіяти не лише факультет педагогіки і психології, і соціальних працівників і педагогів, да, весь університет.
Весь университет, правильно? Угу.
До нас приєднувалися вже до велопробігу і студенти з філологічного факультету, і фізико-математичного, тому, я думаю, ми не будемо зупинятися і максимально задіювати усіх.
Добре, знаємо, ще у вас, якщо у Велетні ви взяли вже участь, ще один проєкт попереду.
Грядет, да.
Да? Давайте розкажемо трохи про нього.
Так, дійсно, у нас буде вже зовсім скоро, першого числа, до Дня захисту дітей, проект ми робимо у парку Ковалівському. Це будуть і наші студенти, талановиті співаки з мистецького факультету, співаки, які співають вже часто на сцені Дендропарку чи у філармонії, вони будуть дарувати свій спів.
Угу.
Ну, а взагалі основна програма, це, звісно, будуть для дітей якісь подарунки, розіграші і дійсно буде невеличкий концерт від гурту D-Voice.
Угу.
Хлопці, можливо, знаєте, які були в X-Factor.
Знаємо, вони брали участь, да, і в X-Factor, і на багатьох інших шоу талантів.
Так, так, так. Тобто зараз ми готуємось дійсно до цього. У нас буде розпочинатися о дев'ятнадцятій годині, десь до, до десятої, до двадцятої одної тридцять, десь приблизно ось так. Ми хочемо робити з дітками караоке, поспівати з ними дитячі пісні і потанцювати, тому ми запрошуємо, щоб всі приходили. І ми дякуємо, що взагалі, наприклад, цей велопробіг, який ми зробили, щоб допомогти діткам, приходили і наші партнери, і всі ректор. Ми дуже дякуємо ректору, який прийшов зі своєю сім'єю. Це не кожного дня побачиш, коли ти, коли він на велосипеді з дружиною, з сином, вони приїжджають, наші декани.
Да, на велосипедах.
Це дуже приємно.
Тобто і, і студенти, і викладачі були?
Да. Викладачі долучилися, ну, на велосипеді була я, і був декан факультету фізичного виховання Турчак Анатолій Леонідович, так? Да, логічно.
Логічно, йому треба було стовідсотково бути там.
Ну, мабуть, студенти з їхнього факультету починали з драйву там стартувати, а саме до, до нашого університету, до пам'ятника Винниченка, то приїхав декан і ректор зі своєю родиною.
Боже, молодці.
Да, можно было, можно было словить и проще с ним по- пообщаться. Вот так вот вместе едет, так, мне там, кстати, не закрыто зачет, а можно рассказать сейчас прямо с приятное с полезным, да? Вот, ну,
Ну, якось так і було.
Якщо ви якийсь
ну, приятно.
Всі хотіли.
тест з фізичного виховання не склали, то тоді можна було.
Можно было, да, очень классно порешать все.
Так, е, якого числа ще раз, давайте скажемо, в Ковалівському парку?
Значить, першого числа з дев'ятнадцятої години буде розпочинатися у Ковалівському парку, там на сцені.
Начало?
А якщо ви не знаєте, де це, то буде е, гучна, гучна музика, буде мій голос
Указатели?
Ідіть на звук.
десь там. <laughs> Так, ідіть на звук.
Я думаю, що діти поведуть батьків, вони знають, де знаходиться парк.
Так, якщо ви хочете отримати морозиво, чи якийсь від Олександра Анатолійовича Рацула магнітик, чи блокнотик, можете приходити до нас, <laughs> ми все зробимо.
Угу.
Ну і, звісно, взагалі це робиться саме від волонтерського студентського руху, ну і від педагогічного університету. І ми, знаєте, так Разом вирішили робити ось такі заходи і благодійність, як вже ми вже тоді робили і весняний бал квітів, як ми робили нещодавно, до речі, якщо вже казати за студентський волонтерський рух, вже у парку Крючкова ми робили захід для
Угу.
Угу.
діток, для, для серця матерей, дітей-інвалідів. Вони приходили, теж була розважальна програма, і мильні бульбашки, і якісь спортивні естафети. Тобто це вже все робили тоді, коли тоді було дуже багато людей, всі прийшли, отримували подаруночки. Ну і ми думаємо в такому напрямку надалі рухатись. І головне, що нас підтримують і що нашим студентам це дуже подобається, а це найголовніше.
Угу. Ну, чудово, чудово.
Мгм.
Я, м, всі ми знаємо, чули про благодійну діяльність, да, педагогічного університету. Тепер ми якось це все офіційно оформили, тепер у нас є волонтерський рух, і хочеться побажати дійсно, щоб ширилося коло тих людей, які долучаються до а, ваших свят, до акцій, які ви організовуєте. Ми дякуємо вам за вашу роботу, за вашу ініціативу. Дякуємо.
Спасибо. Э, Ну, а мы увидимся после клипа.